Звичайний хлопець з СМТ закохався в дівчину, яка тимчасово перебувала в СМТ. Потім, завдяки ЗСУ, вона повернулася додому в Суми. І єдине, що він знав про неї, те, що вона живе біля супермаркету. Отож, Суми супермаркет.
Блін, хлопці, ніколи не міг подумати, що в Сумах 27 супермаркетів і 123 продуктових.
Та да. Буданова легше знайти, чим твою дівчину.
Та ну, хлопці, слухайте, я точно знаю, що вона десь тут.
Чого?
Ну як це? По-перше, це останній супермаркет в Сумах. А по-друге, в мене в чекові написано «Щастя поруч».
О, а в мене в чекові написано 170-50.
Нижче, сяв.
Касірша Світлана.
Чуть-чуть вище.
Молоко.
Дай сюди цей чек. Та взагалі не з того магазину, ну, не мішай. Слухайте, хлопці, я буду шукати її, співати до тих пір, доки вона не появиться.
Давай, а ми тобі допоможемо.
Дякую, друже.
І тобі.
Включай, Сяв. Громче. О. Чи знаєш ти, як це страждать без тебе всі ці дні? Обнять кроля, малює пальцем серце на вікні. А як болить, коли за палець кріль мене вкусив. Колись ти пестила його, тому він досі жив. Така, як ти, буває раз, ну, може, два. Але не більше, такий, як я, хрін ще знайде таку, як ти, щоб залишитись назавжди. З тобою назавжди.
Я теж хочу залишитись з тобою назавжди.
Я щасливий! Ну це не воно.
Ну нічого, я тобі допоможу, а ви шукайте далі.
Дякую, друже.
І тобі.
А ти згадай, як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами. Під пісню цю сметани літр на моїй спині. Втирала ти, коли згорів, 3 дні врожай збирає.
І я люблю сметану, і тебе.
Та це точно не воно, це не воно.
Та вона! Та
Та не
Вона, вона, вона.
вона!
воно це.
Вона! Вона!
Та ну,
Вона, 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 вона.
Вона!
хлопці, це не воно.
Ладно, я залишуся з нею.
Але ти сам не впораєшся.
Я йому допоможу.
Дякую, друзі.
І тобі дякую.
Забути день, коли ти уїжджала, я не зміг. Поїзд перон, несу я сумки, і одна тече. І погляд твій, в якому більше мільйона слів. Бо то потік гарячий борщ і в ногу гаряче.
Блін, чого я перший не пішов? Це капець.
Мужики, поможіть буса толкнуть.
За скільки?
7500.
Нормальна ціна, пішли.
Ну, получається, дякую, друзі.
І тобі давай.
І ось один, але я знаю, що тебе знайду. Надія є, чого не скажеш про квиток назад. Це все пусте, бо я весь час шукаю саме ту, в якої очі діамант і непоганий зад. Чи вона не сумує?
Вадік, Вадік!
Владік,
Вадік, Владік, да. А що ти тут робиш?
тебе шукаю.
Нащо?
Ось, ти забула.
І все?
Ще я тебе кохаю.
І все?
Ще хочу залишитись з тобою назавжди.
І все?
Ще хочу дітей від тебе.
І все?
Газ на машину поставив.
І все?
Да, що ти причепилась теж, до все.
Ну, не знаю, просто так романтично. Ти приїхав до мене в Суми. А де ти зупинився?
Ну як, де в гостиниці?
72?
А що у вас в Сумах 72 гостиниці?
Ти точно Ліга Смішник?
Ладно, потом, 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 потом.
Потом, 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 потом. Знаєш, дуже, дуже приємно, що ти пройшов так багато і не опустив руки.
Ну, розумієш, за тою, яку кохаєш, потрібно завжди йти до кінця. А точніше, до кордонів 91-го року.
Така, як ти, буває раз на все життя. Інших не треба, за тебе ми будем стояти всі разом. Боротись будемо щодня.
Щоб знов ти розцвіла. Команда СМТ, дякуємо!
Часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше з'являлася сила.